Члени міськвиконкому проголосували за рішення на вимогу прокуратури, яке в свою чергу припинить дію ухвали їх попередників. У 2005 році приватне підприємство «Агата» отримало земельну ділянку на вулиці Басівкутській. Пізніше її почали розробляти під будівництво АЗС. Своїм рішенням міська рада планує хоч якось допомогти мешканцям мікрорайону, які давно протестують та судяться із забудовником.
Це один із аргументів, бо поки що, з моєї точки зору, дуже шатка позиція громади. Якщо ми відмінимо це рішення, то відповідно туди набирає дуже багато аргументів інших, тому що все стає якби незаконним. Що буде, побачимо. Є юристи і наші, і від громади, і побачимо, що це дасть, побачимо. Але це спроба просто ще раз дати один аргумент на допомогу.
Обговорили на міськвиконкомі і несподівану звістку цього тижня – звільнення за власним бажанням начальника житлово-комунального господарства Івана Геми. Хто обійматиме цю посаду, тепер невідомо. Адже людина, яка управлятиме житлово-комунальним господарством міста, повинна бути підкована не лише практично, а й теоретично.
Я планую деякі зміни вносити, якісь реформи. І мені треба, щоб людина розуміла, працювала зі мною в унісон. Навіть з мого близького оточення не всі розуміють кроки, які я роблю. От по ОСББ я вас запевняю, при всій повазі, не всі розуміють, куди і що клониться. Більше того, я вам скажу, що і в міністерстві не дуже є з ким поговорити. Бо так міняється часто міністерство, що приїжджаєш і кожен місяць нові люди.
Допоки не знайдуть необхідну кандидатуру, справами управління займатиметься заступник Івана Геми Володимир Лепюк. Житлово-комунальне господарство Рівного має багато прогалин і найперше стосується фінансування. З тими коштами, які є у міста, до прикладу, зробити нормальні дороги просто нереально.
Не захищаю чиновників, дійсно купа недоліків, напевно, є корупція і так далі. Але навіть якщо ви запросили сюди самих кращих німців, вони б за ті гроші вам доріг не зробили. Зробили б один погонний кілометр і сказали, що будьте здорові за ваші гроші. Тому, якщо ми хочемо комунальну сферу піднімати, то ніяк без грошей не обійдеться. А в бюджеті ноль.
Коли ж казначейство перерахує заборговані кошти, говорить міський голова, у нашій країні ніхто не знає. При розгляді рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами Андрій Бортнік у свою чергу поставив під сумнів компетентність профільної комісії. Мовляв, багато рекламних конструкцій знаходиться на тих територіях, де планується розмістити ще додаткові.
Наступний бікборд, це він розміщується, планується, це вулиця перехрестя Грушевського Гагаріна. Тут я послав членам Vukonkom вже такий фотозвіт, де тут чітко вказано 9, вже розміщено 9 бікбордів, і кажуть, і ще 10 туди планується. То там вже люди будуть ходити скоро між тими бікбордами.
Неправда, там великий проміжок, немає на тому проміжку реклами. Безумовно, давайте туди знімемо всі 9, я не заперечую. От ті, хто скаржиться, то всі 9 знімемо на тому перехресті. Ото буде справедливе рішення. А тепер ті, хто всі мають, категорично проти, щоб ті, хто ще долучився до цього бізнесу. І то боротьба йде просто не на життя, а на смерть.
Мер запевняє, усі місця, де мають бути розташовані ці 10 бікбордів, перевіряв особисто. Відтак ніяких перепон задля їх встановлення не бачить. Чим більше їх буде, тим більше зароблятиме місто. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.